Історія львівського бронетанкового ремонтного заводу почалася в останній рік Великої Вітчизняної війни. 9 травня 1944 року був створений бронетанковий ремонтний завод номер 17. Тоді він базувався у Києві, але згодом завод розташували у Львові. Так, протягом 44-го року було відремонтовано і повернено армії 1200 бойових одиниць. Однак перші роки незалежності України все змінили. На заводі різко впали обсяги виробництва, оскільки замовлень та потреб оборони України стало значно менше. В окремі роки вони складали лише 1% від загального випуску продукції. Проте економічна нестабільність молодої держави не загубила підприємство.
Після того, як президент і парламент України ратифікували угоду про скорочення звичайних озброєнь, в 91-му році на нашому підприємстві було утилізовано близько 1400 бойових танків Т-55. І щоб доцільно і раціонально використати всі вузли і агрегати з машини і саму машину, наші конструктори розробили креслення і було виготовлено близько 100 тракторів.
Сьогодні Львівський завод – це стабільне підприємство оборонно-промислового комплексу, хоч вже декілька років, як він позбувся статусу об'єкту стратегічного призначення. Виробничий процес на заводі можна описати одним простим реченням. Приходить техніка, її ремонтують і відправляють замовнику. Все логічно, дуже чітко. Одним словом, по-військовому. Проте насправді зовнішня простота оманлива. Все починається з під'їзної залізничної колії, через яку техніка прибуває на завод.
У нас на завод поступає бронетанкова техніка, яка відслужила свій ресурс і потребує капітального ремонту. Ця техніка поступає з військ залізнодорожним транспортом, вона здається на склади і вже відповідно чекає своєї черги.
Перший крок до свого відновлення танк робить у монтажно-демонтажному цеху. Після цього корпус залишається у відпрацьованих паливно-мастильних матеріалах та залишках фарби. Наступний крок – зварювальний цех. Тут перевіряють його цілісність, відповідність всім отворам їх стандартним розмірам. Одночасно кипить робота в інших цехах та дільницях. Там проходять обстеження всі вузли, агрегати та деталі, які були зняті з танку.
Вже після стенду іспитання башня кидається на корпус. Там всі кабеля, все підключається, прибори вставляються, кабеля підключаються. Іде друга провірка.
Коли кожен цех виконав свою роботу, всі агрегати, вузли та деталі збираються у монтажному цеху. Сюди відремонтований корпус танка, і фахівці монтажного цеху починають складати вузли та агрегати. Потім відбуваються стаціонарні випробування корпуса без башти. Після настає черга встановлення башти на корпус. На пробіговій трасі довжиною 2 кілометри кожен танк, який вийшов з монтажного цеху, має обов'язково пройти перший пробіг у 100 кілометрів. Далі необхідно перевірити артпідготовку машини. Для цього у спеціальному тирі використовується відстріл кулемета і гармати. Лише потім машина стає на потік здавальної дільниці, де її миють, фарбують і укомплектовують запасними частинами.
у парк готової продукції для відправки машин за призначенням.
Цикл ремонту нашого. І він займає, як я вже говорив, 28 робочих днів.
Пункти призначення цих машин – найрізноманітніші точки земної кулі. Серед країн-замовників Сполучені Штати, Ірак, Алжир, Ємен, Македонія, Сирія, Грузія, Азербайджан, Кенія і навіть Танзанія. За словами директору заводу, головна проблема підприємства – малий відсоток державного замовлення. Проте зараз підприємство виходить хоча б на докризові показники. Попри всі труднощі, працівники підприємства, подібно до самих танків, долають перепони та впевнено йдуть у майбутнє.